Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 53. Побудуйте графік лінійної функції. Перша функція має вигляд y дорівнює х плюс 3. Ми знаємо, що графіком лінійної функції є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, достатньо мати дві точки. Отже, виберемо декілька значень х, обчислимо для них відповідні значення y. Замість х можемо взяти 0, 0 плюс 3 отримаємо 3. Замість х можемо взяти одиничку, 1 плюс 3 отримаємо 4. Отже, будуємо систему координат. Називаємо вісі, горизонтальна вісь іксів, вертикальна вісь ігреків, початок координат, одиничні відрізки. Перша точка по х має координату 0, по y координату 3. 0, 3. Перша точка. Друга точка по х має координату 1, по y 4. 1, 4. Друга точка. І через ці дві точки проводимо пряму. Отже, y дорівнює х плюс 3. Перший графік побудовано. Друга функція має вигляд y дорівнює 7 мінус 0,5х. Знову ж таки, функція лінійна, графіком є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, достатньо мати дві точечки. Ікси будемо вибирати довільно, y будемо обчислювати. Я х буду брати парні числа для того, щоб при множенні на 0,5 отримати ціле число. Наприклад, візьму 2 та 4. 0,5 множимо на 2 буде одиничка. 7 мінус 1 буде 6. 0,5 множимо на 4 буде 2. 7 мінус 2 отримаємо 5. Будуємо систему координат. Позначаємо горизонтальну вісь іксів, вертикальну вісь ігреків, позначаємо початок координат, одиничні відрізки по осі іксів, по осі ігреків. Перша точка має координати 2 по х, 6 по y. 2 по х, 6 по y. Це наша перша точка. Друга точка має координату 4 по х, 5 по y.
Ось наша друга точка. Через ці дві точки проводимо пряму. Графік підписали y дорівнює 7 мінус 0,5х. Так, переходимо до третьої функції. Третя функція має вигляд мінус 4х. Отже, це пряма пропорційність. Це лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, ми можемо взяти дві точки, а можемо пригадати, що раз це пряма пропорційність, вона обов'язково завжди проходить через початок координат, через точку з координатами 0, 0. Ну і далі замість х, наприклад, можемо взяти одиничку. Мінус 4 множимо на 1, мінус 4. Будуємо систему координат, позначаємо вісі, горизонтальна вісь іксів, вертикальна ігреків, початок координат, одиничні відрізки. Проходить наш графік через точку з координатами 0, 0, це там, де перетнулись наші вісі, і через точку з координатами 1 по х та мінус 4 по y. І через ці дві точечки ми проводимо пряму лінію. Графік підписали y дорівнює мінус 4х. Четверта функція y дорівнює 2. Можна помітити, що значення функції не залежить від значення аргументу, адже х у нас відсутній. Отже, графіком такої лінійної функції буде горизонтальна пряма, яка проходить через y дорівнює 2. І будуємо горизонтальну пряму y дорівнює 2. Тобто, який би у нас не був x, y завжди 2. Завдання виконано повністю.